Вчора говорила з Сергієм Сановичем, співробітником науковим Гуверівського інституту Стенфордського університету, і він впевнений, що Путін на всі рішення, всі, особливо це рішення по війні, та й раніше, ну і знаючи цю кремлівське оточення, ухвалює абсолютно сам. Що ніхто, якщо він сам вирішить, він сам буде завершувати війну, якщо ні, він буде і продовжувати. Хай йому навіть будуть доповідати про проблеми в економіці, хай там хтось буде на нього тиснути. Ні, він просто буде це все сам робити, при тому, що він, володіючи, на думку Сановича, реальним станом справ, він взагалі думає, що ну, йому все одно, він просто буде продовжувати. Але якщо буде розуміти, що в економіці погано, от тоді він може піти на якісь поступки. З чим я навіть не дуже згідна, бо мені здається, пане Юрію, що він буде навіть останнє у себе забирати, але буде воювати.
Ні. Я думаю, що тут якраз я скоріше погоджуюсь з колегою, тому що, на мою думку, він абсолютно правий, що Путін буде сам приймати рішення.
Угу.
І не в тому сенсі, що в нього немає кому натиснути, кому щось підказати, а він буде приймати рішення, виходячи з єдиного, що його цікавить, збереження влади. Якщо він буде розуміти, що продовження війни несе більше ризиків для його режиму і для його особисто, ніж завершення війни, він піде на перемовини справжні. Оце його основна історія. Тобто, і при цьому ми маємо розуміти, що Путін реально живе у світі вигаданої реальності. У нього немає достовірної інформації, тому що диктатура – це взагалі проблема, це по-перше. А по-друге, що ще важливіше, йому несуть ті доклади, які порадують царя. Знаєте, це старий ефект, який багато хто описував з оточення будь-якої такої авторитарної людини, що зрештою його починають оточувати тільки ті люди, які приносять гарні новини. Тому ситуацію там Путін контролює не настільки добре, як багато, багато кому здається. І тому навіть коли в Росії проблеми будуть достатньо великими, щоб вже йти на припинення вогню, ну вони вже зараз такі. Путін буде як мінімум з лагом в кілька місяців йти до того рішення. Тобто це ж, знаєте, це як завжди буває в ефекті. Німеччина мала виходити з війни ще з 17-го року, і тоді були можливості для перемовин, але зрештою вийшла з війни тоді, коли вона була програна вже. Путін, враховуючи специфіку таких режимів, ну, йде таки тим ж самим шляхом. Головне, щоб зараз Україні допомогли додатковими санкціями і не заважали хоча б забезпечуватися зброєю. Тому що там нам фінансують багато виробництв, багато країн, нам допомагають грошово. Було б добре, щоб наші американські партнери, знову-таки, які є головним тримачем ресурсу безпеки в світі, все ж таки згадали свою цю роль. Тому що, знову-таки, те, що вони забули про це, заслуга виключно однієї людини. Точніше, антизаслуга, звісно. Зараз питання в тому, що Путін в будь-якому разі ухвалить рішення про вихід з війни запізно.
Стратегічно це вже запізно, тактично буде так само. І це означає, що війна триватиме знову-таки мінімум всю літню кампанію росіян, тобто мінімум до початку жовтня, і цілком ймовірно ще якусь кількість місяців. Тобто будь-які реальні перемовини, як ми з вами вже багато разів казали, можливі лише на кінець року, початок наступного року. Раніше просто немає для цього передумов.
Я теж їх не бачу і погоджуюсь тут, і теж ваш прогноз, пане Юрію, транслюю в своїх ефірах, бо дійсно, ну, всі фактори вказують на те, що зараз Путін ще думає, що в нього цей люфт можливостей і перспектив якось зберігається. Говорячи про Європу, яка вводить санкції, та вона вводить. Вона вводить, але я говорила от напередодні зі Світланою Романко, експерткою з санкційної політики, яка багато теж робить для співпраці, організації її «Разом We Stand», як співзасновницею якої вона є, робить для того, аби Європа більш була, скажімо так, активною в цих санкціях, тому що пакет 17-й, так вона каже, я з нею погоджую, що можна і 170 таких вести, але є обхід, ну і вони недостатньо жорсткі. Та, тут є 198 танкерів, да, там чи 189, близько 200 тіньового флоту, так званого, насправді явного, ніякого не тіньового, але ще майже 800 нема в цих пакетах. В наступних, може, з'являться, ну, але Британія вводить проти більшої кількості, але від себе персонально. 18-й пакет, да, може там буде Північний потік 1-2, але ж вони і так не працюють. Наперед, якби запобігання. Ну так, ну, раніше, спасибі Ангелі Меркель за все, що вона Путіну дозволила 8 років копичити на війну повномасштабну. Ну, тим не менше, та, недостатньо ніби роблять. І це каже не тільки Романко, і я з нею погоджуюсь. А от осінт-дослідник під псевдонімом Аунсон також коментує боротьбу з цими танкерами Російської Федерації, зауважує, що країни Заходу уникають реальної боротьби з тіньовим флотом російських танкерів, вважаючи за краще нескінченно обговорювати можливі санкції, тому що вони просто от напередодні, та, танкер тіньового флоту «Фалкон» бере і заходить в Балтійське море. Судно не піднімає прапор країни, не має страховки на випадок аварії, екіпаж вимкнув систему автоматичної ідентифікації, а також ще має дюжину інших порушень. Але танкер безперешкодно йшов через територіальні води Данії, Німеччини. Там, Данії, Німеччини, брав і йшов, да, от ніби. А цей танкер, каже цей дослідник, є особливо вигідним варіантом для затримання, оскільки він не має нічого цього всього, ні прапора, ні страховки, дає ширший юридичний навіть простір для дій. А я так бачу, політичний, напевно, не дає. Також коментує ізраїльський військовий оглядач, аналітик Ігаль Левін, каже, ситуація безглуздо виглядає. Фалкон має стільки порушень, що фактично є висячим фруктом, який можна зірвати в будь-який момент з особливою легкістю. Проте замість активізації дій щодо покарання порушників, європейські країни продовжують обговорювати теоретичні аспекти санкцій проти російського сировинного комплексу. З Тарасом Загороднім, політехнологом, я теж розмовляю. Він каже, то взагалі, по-перше, екологія, рибок шкода, вони ж їм можуть зіпсувати і життя, і настрій. По-друге, ну, все дійсно незаконне, типу, них можна просто затримувати їх, бити і навіть не вводити ці санкції. А що відбувається насправді? Мені здається, що Європа якось теж не дотискає.
Мені здається, треба просто розуміти, що ми маємо на увазі, коли кажемо про перехоплення кораблів. Тому що якщо вони йдуть у нейтральних водах, то, ну, це доволі важко зробити з точки зору міжнародного права. І питання в тому, як вони проходять Ютландську протоку, це вже інше питання. Але в цілому тут треба теж розуміти, що ніхто не хоче відчиняти ящик Пандори, тому що системне перехоплення кораблів суден вимагає, ну, доволі агресивних дій, в тому числі з того, щоб їх зупиняти, захоплювати, ну, брати під контроль. І тут ніхто не хоче ризикувати першим. Тобто все одно всі будуть намагатися максимально залишатися в полі якихось законних процедур і дій, тому що, ну, це банально ризиковано. Тому лишається, ну, справді, поки єдиним справді ефективним засобом боротьби з цими кораблями є карати країни, які безпосередньо надають їх Росії, тому що Росія не володіє всіма цими кораблями. По-друге, продовжувати дотискати тих, хто купує нафту. Знову таки, ось ця боротьба з тіньовим флотом, вона і була початково, ну, приречена на неудачу, на неуспіх, тому що за великим рахунком будь-яке захоплення корабля, якщо особливо на ньому є озброєна охорона, а в випадку з росіянами цього не можна виключати, може закінчитися загибеллю якихось громадян Європейського Союзу. А це може не допомогти зосередити увагу на підтримці України, а навпаки, а давайте краще взагалі не будемо в те лізти, то мало ще що хтось загине. Тобто, насправді, єдиним реальним покаранням і єдиною нормальною санкцією на російську нафту і газ є безпосередньо покарання покупців. Тобто, так чи інакше, або обмеження можливості Росії отримувати максимальну маржу. То, що ми казали про санкції для тих, хто купує російську нафту вище певної ціни. Оце реально працює. А ця боротьба з тіньовим флотом, ну, вона була паліативом, боротьба через страхування, а далі вона вимагає реально просто затримання кораблів, в тому числі з застосуванням військової сили. Тобто треба визнати реально російські кораблі незаконними і далі застосовувати проти них озброєну силу. Бо будь-яка там, не знаю, поліція патрульна, морська, будь-які берегові охорони, вони можуть не впоратися з цією задачею. Тобто, знову таки, мова починає йти про реальну військову операцію з блокування там Балтійського моря як головного джерела російського експорту, але знову таки це казус беллі. Тому тут питання полягає в тому, чому ми всі кажемо про американські санкції і про європейські санкції, оці вторинні на покупців нафти, тому що це реально працює. А от історія з флотом, вона і так є доволі сірою і доволі складною з точки зору реалізації, тому що вона вимагає реальної ескалації на морі. А хто там буде ескалювати? Ну, при всій повазі до Швеції чи Данії, в них немає такої воєнно-морської сили, щоб Систематично перехоплювати російські кораблі і не стикнутися з серйозними проблемами. Тому тут питання знову таки, там Британія, окей, якщо вона буде перехоплювати, у неї є достатньо потужний флот, не слабше російського, щоб це зробити. Сполучені Штати ідеально, Німеччина, ну, теоретично можливо. Тому питання в тому, що перехоплювати ці кораблі – це окрема серйозна вправа, яка потребує окремої серйозної координації і в тому числі серйозного юридичного і мілітарного пропрацювання. Тому якщо над цим робота ведеться, це не теоретична робота, це нормальна робота. Інша справа, ніхто не хоче ризикувати. І це теж цілком можна зрозуміти. Тоді, ну, давайте більше грошей зброї Україні, ми вирішимо цю справу без вас.
Ну, це базовий сценарій просто таки, та, ну, але ж вони теж буває, вони думають, як на свою оборону, відсотки від ВВП в НАТО все побільше, Іспанія ніяк не здається, да, хоч Трамп наполягає, ну, то, але ми маємо надію, що будуть таки прокидатися і допомагати нам із зброєю, купувати її, якщо що, у Дональда Фредовича, і в такому дусі і підтримувати нам, якщо вже, ладно, не треба створювати нові казус белі і ну, так би мовити, провокувати без того вічно спровокованих самим собою агресорів, тому так. Пане Юрію, напередодні JP Morgan оприлюднило сценарії можливі завершення війни в Україні. Ну таке, мені здається, що нічого з них не притямно. Там корейський, ізраїльський, грузинський, білоруський. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках і керівник Центру досліджень, як ми з ним жартуємо, поки що існуючої Росії, каже про те, що якраз таки треба не забувати оцим аналітикам, що Росія не вічна, що їм досить екстраполювати своє бачення в такому контексті, що Путін назавжди, Росія як вічне утворення об'єднане назавжди, що, по-перше, це ні. А по-друге, каже Огризко, я теж тут з ним згодна, ну, може так, ми можемо помилятися, каже, що значить говорити сьогодні про корейський варіант, наприклад, той самий, да, для України. Каже, згадайте, коли була Корея, які тоді були умови, коли це все відбувалося. Німецький варіант, про який кажуть не ці, але інші на Заході, да, і ми з вами інколи теж обговорювали, там Німеччина була розділена. Ну, взагалі, абсурд, отак якось механічно застосовувати ось такі сценарії. Чи десь вони в чомусь праві, чи це вже взагалі можна відправити на смітник історії і думати про інші?
Я вважаю, що якраз варіант корейського сценарію, ну, знову таки, будь-яка аналогія, вона апріорі хибна. Ну, тобто те, що треба розуміти, різні обставини, різний контекст, тому що корейська війна, наприклад, вона закінчилася не стільки тому, що у сторін вичерпалися сили, сил було достатньо, а тому, що їх стало настільки багато на лінії розмежування. Не забуваємо, що Корея не те, що велика країна. За розмірами навіть сукупно дві Кореї – це третина України.
Дві Кореї. Але лінія фронту стала настільки насичена китайськими, корейськими, американськими військами, ну, корейськими з двох сторін мається на увазі, було настільки багато техніки, що в певний момент, десь на початку вже 52-го року, в кінці 52-го року, стало зрозуміло, що вихід з цугцвангу можливо тільки застосування ядерної зброї. Ну, зрозуміло, що це було неможливо. І коли помер Сталін з одного боку в СРСР, а з іншого боку Трумена змінив генерал Ейзенхауер, нове керівництво США і СРСР кулуарно замість умовно китайців і корейців, які були основними учасниками війни разом зі США, чиї війська там воювали, вирішили, що треба закінчувати цю війну, тому що ніхто не хотів справжньої ядерної війни. Хоча Мао Цзедун наполягав на тому, що було б непогано застосувати радянську ядерну зброю проти американців, а з іншого боку були і в Америці люди, які казали, давайте цих китайців розберемо з допомогою ядерної зброї. Але тоді вистачило розуму, і я вже тоді, що це була холодна війна, вже в повному розпалі, двом головним сторонам холодної війни не йти на ескалацію, тому війна була заморожена. Хоча і Південна Корея, і Північна Корея хотіли зірвати перемир'я, зірвати перемовини, зрештою цього не вдалося зробити. І теж треба розуміти, що от так там було тоді. Там Берія з радянського боку і Молотов, а з американської Ейзенхауер. І в нашому випадку корейський сценарій можна розглядати тільки в якій моделі. Ми заморожуємо конфлікт, що мається на увазі. Тут залишається антагоністична до Росії Україна, а там залишається антагоністична до України Росія. Ну, це теоретично можливо, і це можливий сценарій на кінець року, якщо обидві сторони будуть розуміти, що вони продовжити не можуть. Тоді там у нас буде лінія розмежування десь по території Росії, десь по окупованій території України, десь там ще. Це можливо, але питання в тому, що ми не знаємо, наскільки це довго тривало, тому що виживання режиму КНДР залежало повністю від Китаю і СРСР. Хто буде Росію так підтримувати, невідомо. Що стосується там мовно білоруського сценарію чи там грузинського сценарію, коли Україна поступово повертається в орбіту впливу Росії, ну це теж сценарій, який треба прораховувати з розрахунку, що Росія зможе відновитися, що їх режим стабільний, що не буде ніяких нових потрясінь, нових війн. Ну, come on, у нас такий світ, що у нас за останні 4 роки, ну 3 роки з половиною, мінімум дійсно 3 великих війни сталося. Це війна у Росії і України, це війна на Близькому Сході, ну, відносно велика, це суданська громадянська війна, в якій жертв більше, ніж в двох перших війнах разом узятих. У нас на межі ми були війни Індії, Пакистану, у нас дофіга місць, де може щось спалахнути, тобто надто багато точок непередбачуваності. Тому, в принципі, на сьогоднішній день прогнозувати, яким саме сценарієм Навіть припустити, що там завтра або там 1 червня наступає припинення вогню, ну, ми з вами не віримо в це, але раптом, все одно, що буде в горизонті 5-10 років, ну, навіть якщо мир буде стійким, я не знаю, я б тут не і гривні не поставив на те, на якийсь сталий прогноз. Тому от Україна має, Європа мають зосереджуватися на власній суб'єктності, на власній воєнній потужні, на своїй власній спроможності до оборони, до спротиву диктатурам і тираніям, і будемо спостерігати, як буде розвиватися. Тому тут я з паном Огризком згоден, будь-який прогноз, позитивний чи негативний, саме з довжиною прогнозування більше 5 років, ну, справа невдячна.